І щоб почати інвестору вже купувати криптовалюту або торгувати нею як трейдер, або як інвестор, також для отримання різних безкоштовних роздач, плюшок і так далі, треба зареєструватися на біржі. Якими біржами можна користуватися, які зараз найкращі для українців, тому що без аккаунту на біржі ви не зможете, да, повноцінно торгувати активами і також отримувати від бірж різні плюшки. Є багато різних бірж, у них схожий функціонал, ви можете на CoinMarketCap подивитися їх рейтинг і щось для себе обрати. Мені е, імпонує біржа на даний момент Bitget, вона ще не така, не так довго існує, як Binance і Bybit, і вона, як мені здається, більше уваги приділяє до своїх нових користувачів і, відповідно, дає різні можливості додатково ще заробити, окрім того, що ви і так заробляєте на криптовалюті. І серед таких голосних цифр, це в неї сорок п'ять мільйонів зареєстрованих користувачів у світі, і більше десяти мільярдів у неї денний обсяг торгівлі, більше десяти мільярдів ю ес ді ти. три мільйони щотижнево торгують людей і можна поповнювати гривнею офіційно, тому що біржа пройшла моніторинг, да, фінансовий в відповідних органах, і вона входить в топ п'ять по капіталізації бірж, пройшла офіційний моніторинг і можна поповнювати в гривні через пі ту пі. І у нас є підв'язки також в підтримці, тобто якщо є якісь певні нестандартні ситуації, да, їх можна вирішити буквально за декілька хвилин. Переходимо за посиланням і починаємо реєстрацію. Можна ввести номер телефону або пошту. Я введу пошту. Звичайно, це має бути пошта, до якої у вас є доступ, да, тому що це, вона буде пов'язана, туди будуть приходити підтвердження і так далі. Придумаємо пароль. О, давайте, хай мені створений надійний пароль. Його ми а, копіюємо для того, щоб потім не забути. О, давайте оберемо власний все-таки. Значить, внесемо власний пароль. Звичайно, тут не має бути всяких імен, да, дат і так далі. Ставимо галочку, що ми згодні, прочитати можна також, і створюємо аккаунт. Проходимо е, антибота. Так, тепер нам має надійти підтвердження на пошту. Чекаємо. І є код. Так, аккаунт створено. Бачимо одразу, да, що нам треба зробити верифікацію, щоб у нас були доступні криптодепозити, зняття крипти і торгівля. Ну, це, це стандартна процедура. Також вже нас чекають подарунки. Бачите, отримайте віртуальний подарунок на суму шість тисяч двісті. Так, можливо, пізніше. Угу. Тут дуже багато різних вони пропонують саме активностей під час реєстрації. До речі, можна одразу завантажити собі додаток. Потім це зробимо. Або, або можна одразу, як вам зручно. І далі, коли ми це зробили, нам треба буде пройти верифікацію.
особи. Підготуйте для себе документ, це може бути паспорт, це можуть бути водійські права, да, і буквально, ну, пишуть, що шістдесят хвилин розглядають, і там буквально хвилин дві-п'ять для того, щоб пройти саме саму верифікацію. Це, знову ж таки, стандартна процедура, тому це треба зробити для того, щоб були доступні функції нам усі. І далі тоді у нас вже буде повний функціонал біржі, і всі бонуси, да, які ми бачимо, нас також будуть чекати. Можемо одразу собі завантажити додаток, щоб було зручніше. Дозволяємо, дозволяємо оповіщення, просимо не відстежувати, і знову треба буде ввійти в наш аккаунт, а далі вже ви зможете користуватися з додатку. Після того, як ви вже пройдете реєстрацію, верифікацію і поповните баланс ваш, ви можете заходити в розділ, який називається «Винагороди». Бачите, винагороди. Можливо, якісь ще індивідуальні, спеціальні у вас будуть такі вспливаючі пропозиції, да, ви будете бачити на екрані. І зайшовши в винагороди, тут є різні завдання, які можна виконувати. Давайте подивимось. Так, це у нас торгівля, можливо, з цього ви не будете починати. З завдання здійснення депозиту, це можна зробити перед тим, як ви будете поповнювати рахунок. От. І є різні голосування, промо-акції і так далі. Ви можете тут пошукати, тут дуже багато чого пропонує сама біржа, особливо для новачків.
Тепер ви офіційно інвестор, я вас з цим вітаю. На цьому каналі я щотижнево випускаю корисні відео про крипту, інвестицію, гроші. Якщо ти хочеш сформувати свій капітал, мати пасивний прибуток, заробляти на крипті, підписуйся і чекай нових відео.